Стус писав, що немає поетичної і непоетичної лексики. Тобто ми бачимо людину, яка фактично розповідає, що може бути кимось більшим, а таксування це в неї так, для душі. Це те, що Василь Стус використовує суржик. Вітаю! Мене звати Таня Петренко, і ви знаходитесь на каналі Нотатки Варварки. Василь Стус є одним з найвидатніших українських поетів ХХ століття. Проте, крім іпостасі Стуса поета, існують також інші його іпостасі, більш чи менш очевидні. Найвідоміший він насправді не в іпостасі поета, а в іпостасі політв'язня, фігури українського національного пантеона, мученика за Україну. Крім цього, є кілька маргінальніших іпостасей Василя Стуса. Перша – це іпостась Стуса прозаїка, про яку мало говорять і взагалі мало знають, а друга – це іпостась Стуса літературного критика, про яку говорять і знають, але про яку слухають не аж так охоче, як про Стуса поета чи тим більше як Стуса політв'язня. Власне, в чому полягає його перша іпостась політв'язня, мученика, національного героя? Василь Стус походить із Вінниччини. Його родина переїхала з Вінниччини до Донецька, коли Василь Стус був маленьким хлопчиком. Він був з україномовної родини і, оселившись в Донецьку, він так чи інакше говорив в колі родини українською мовою, а виходячи в публічний простір, мав використовувати загальну російську мову. Він вчив і зростав у Донецьку, закінчив там університет, закінчив українську філологію, і треба сказати, що в тому самому університеті, але за іншою спеціальністю, навчався також інший видатний український дисидент Іван Дзюба. Але якщо Стус навчався на українській філології, то Дзюба навчався на російській філології. І тут такий цікавий момент, що Дзюба, автор інтернаціоналізму чи русифікації, насправді в молодості був не аж таким противником російської мови, російської культури, і от спротив до русифікації в нього настав дещо пізніше, тоді як Стус вже з ранніх, з молодих років був таким затятим українофілом і поборником всього українського. Після свого навчання в університеті і пізніше служби в армії Стус зайнявся не найвдячнішою справою. Він пішов вчителювати, навчати української мови та літератури. І чому я говорю, займався не найвдячнішою справою? Тому що робив це на Донеччині. Він вчителював кілька років у Горлівці, і треба сказати, що викладати українську мову в Горлівці в шістдесяті роки було неабияким заняттям за своєю складністю. Треба було мати сміливість і натхнення для того, щоб взагалі взятись за цю працю. Це був суціль зрусифікований регіон, регіон, де українська мова була абсолютно непрестижною. І тим не менш Василь Стус займався українською мовою, українською літературою і викладанням. І ми маємо спогади його товариша Василя Шаманського про той період, про те, яким чином Стус вписувався в тогочасні донецькі реалії.
А Шиманський згадує про один епізод з шістдесят другого року, коли вони з Стусом ходили до їдальні, замовляли собі обід, і от Стус замовляє обід українською мовою, а ззаду якийсь шахтар починає на нього бикувати, говорити, що ну взагалі, що це за бендерівець тут такий, а дарма ми їх ще в сорок п'ятому році не вигнали, зараз ми цю прикру помилку виправимо, і, власне, доходить до далеко не словесної сутички зі Стусом, а доходить справа до бійки, і от а після цієї сутички Василь Стус сів писати листа до Андрія Малишка, такого видного і видатного літератора того часу. Лист був про те, що весь край зрусифікований, ну як так, чому ми нічого не робимо, чому взагалі до цього справа дійшла. Чому саме до Андрія Малишка? А не лише тому, що він був видатною постаттю, яка могла на щось повпливати, але також і тому, що кілька років перед тим, у п'ятдесят дев'ятому році, вийшла добірка віршів Василя Стуса у літературній газеті, і передмову до цієї добірки віршів написав саме Андрій Малишко. І треба сказати, що Малишко навіть думав, а чи не опублікувати потім цього листа в пресі, щоб надати от цьому випадку більшого розголосу, але на той момент це вже була, напевно, не найкраща стратегія, все-таки влада закручувала гайки і свобода поступово вичерпувалася. Після цього епізоду Стус ще якийсь час перебував на Донеччині, а потім переїхав до Києва, вступивши там до аспірантури. Але закінчити аспірантуру Стусу не дали, оскільки він брав участь у презентації фільму Параджанова «Тіні забутих предків», коли всі, хто був проти репресій, закликали встати, і от Стус був однією з тих постатей, які встали і яких незабаром після того почали всіляко переслідувати і утискати. А крім того, що Стуса виключили з аспірантури і він мав перебиватися різноманітними іншими заняттями і заробітками, треба сказати, що за свого життя його так і не друкували в Україні. Я маю на увазі, що його книжок не було випущено в Україні, на відміну від книжок багатьох інших шістдесятників. Багато хто з шістдесятників все-таки встиг видрукувати принаймні по одній збірці. З Василем Стусом це не пройшло. Він подавав дві своїх перших збірки віршів до друку, але видавництво їх відхилило. І, як згадує у книзі про Василя Стуса його син Дмитро, якби на час повернення першої збірки Василь Стус не працював би в архіві і не був би з головою у тому архівному матеріалі, до якого він докопався, в якому він прям розчинявся, оскільки його надзвичайно захоплювало те, що він знайшов. Якби не ця архівна праця, Василь Стус цілком імовірно дуже сильно засмутився, оскільки те, що його не друкувало, дуже сильно відображалося на його емоційному стані. Я зацитую момент із незавершеного прозового тексту Василя Стуса, де він, власне, висловлює схожі переживання. Але гірко, що треба перестати бути собою, аби надрукуватись.
Так, ніби світ існує не для мене, і я в ньому спроба. Насправді те, що Василя Стуса не друкували, дуже сильно позначалося на його психічному стані, і він скаржився на це своїм друзям, скаржився на оце безсилля, неможливість щось робити, неможливість на щось впливати своїм голосом, своїм письмом, своїм словом. Це було важливим в його біографії. Але незабаром після того у друці за кордоном з'явилася друга збірка Василя Стуса «Зимові дерева», що, правда, не дуже добре позначилося на його благонадійності. Власне, за цю збірку віршів за кордоном, а також за його статтю про Тичину, за те, що він взагалі писав і як він писав, а його врешті-решт і засудили і арештували у сімдесят другому році, інкримінувавши йому антирадянську агітацію і пропаганду. Це був його перший арешт, другий відбувся у вісімдесятому році після вступу до української гельсінської групи, до якої також належав Левко Лук'яненко. Тобто після вже якоїсь правозахисної праці Василя Стуса, його намагання якось досягнути справедливості на теренах України, можливості для всіх людей жити за правовими нормами. Цей другий арешт Василя Стуса є особливо цікавим у сучасному світі, оскільки на той час до нього держава як адвоката представила Віктора Медведчука, доволі добре відомого у наш час. І, власне, Медведчук відзначився на цьому суді, що жодним чином не захищав свого клієнта, ба навіть навпаки. А це не дуже добре в адвокатській практиці. З другого ув'язнення Василь Стус вже не вийшов живим, він помер у своєму засланні, і треба сказати, що навколо смерті Василя Стуса теж ходять різноманітні, більш чи менш конспірологічні теорії. Хтось каже, що от він помер природним чином, хтось каже, що йому вкоротили віку, але якихось точних версій у нас на зараз немає. Другий великий міф, який ходить навколо постаті Василя Стуса, це буцім те, що його могли б нагородити Нобелівською премією. Цей міф розвінчував Вахтанг Кіпіані, історик і упорядник справи Василя Стуса. Він говорив, що для того, щоб Стуса нагородили Нобелівською премією, для цього, власне, мусили б бути виконані певні умови. По-перше, Стус мав би бути перекладений англійською, а по-друге, його мав би хтось висувати на цю Нобелівську премію, тобто хтось мав перекладати його твори, хтось мав займатися, так би мовити, популяризацією його творів, тобто, власне, оцим от етапом висунення, етапом представлення його Нобелівській комісії. Цим насправді займалися люди за кордоном в діаспорі в Північній Америці, але займалися вони цим доволі таки мляво і от буквально в переддень Стусової смерті. Тож висунути його на Нобелівську премію українська діаспора не могла. А чи справді числився Стус у тих нобелівських списках, ми дізнаємося ще не скоро, але, судячи з усього, ні. Що цікаво, сьогодні біографія Василя Стуса прочитується саме як мартиролог, тобто житіє мученика.
Він є одним із мучеників за Україну, за нашу національну ідею, за нашу культуру. І, власне, через це сьогодні Стус як політв'язень, Стус як людина, яка страждала за Україну, передовсім постає в свідомості всіх українців, і ця іпостась Стуса затьмарює його іпостась поета. Ну, тому що якщо ти вже є видатним українським мучеником, то тебе вже можна не читати. Насправді, схожа доля спіткала не тільки Василя Стуса, а і багатьох інших видатних українців. Скажімо, те саме відбувається з Григорієм Сковородою. Всім цікава біографія Григорія Сковороди, різноманітні легенди, які ходять навколо цієї постаті, але самого Сковороду, його тексти, чи літературні, чи філософські, читають, ну, одиниці. Щось схоже відбувається і зі Стусом, хоча, можливо, в інших масштабах. Поезію Василя Стуса читають, але вона не аж так цікавить, як от його хресна хода по другій половині ХХ століття. Я сказала, що крім іпостасі Василя Стуса, мученика і політв'язня, є ще також маргінальні іпостасі Стуса-критика і Стуса-прозаїка. І оскільки на цю тему говорять надзвичайно мало, про це поговорю сьогодні я. Про те, що Василь Стус, крім поезії, писав також прозу, знає не так багато людей, і на це є доволі таки логічна причина. Річ у тім, що проза Василя Стуса не є завершеною. Це більш чи менш опрацьовані прозові фрагменти. Тому, власне, от до такого широкого розповсюдження, до широкого прочитання вони і не надаються. І тим не менше, у його зібранні творів ці тексти представлені, і я хочу про них сьогодні поговорити. Це «Подорож до Щастівська», «Щоденник Петра Шкоди», «Так бувало уже не раз», «Хуга», «Бевзь» і «Дзвінок». Загалом це все автобіографічні тексти. Хуга – це такий собі фрагмент з армійського життя. Так бувало уже не раз – це фрагмент з молодечих тусівок. Там є про різноманітні філософсько-поетичні роздуми, розмови, розмови з друзями, про фліртування з дівчатами і от таке от молодече дозвілля, так би мовити. Щоденник Петра Шкоди – це текст про провінційного вчителя, вчителя, який вирушає на Донеччину. Тобто це, знову ж таки, перегукується з біографією Василя Стуса, який спочатку вчителював у селі Таужне, а потім у Горлівці. Тексти «Дзвінок» і «Бевзь» є завершеними, а не фрагментами, але річ у тім, що я ніде не знайшла доступу до них, тому говорити про них сьогодні і не буду. «Подорож до Щастівська» – це текст про чоловіка на ім'я Петро, який розривається між різними географічними точками, різними почуваннями і якоюсь відповідальністю перед своїм сином, з яким він туди-сюди мотається. В одному місті в нього є хвора на туберкульоз дружина, яка лежить в лікарні, в протилежному куточку країни на Донеччині живуть його батьки, і його батько хворий, настільки хворий, що, ймовірно, не виживе. І, зрештою, в нього є син, з яким він туди-сюди їздить.
якось балансує між одним та іншим містом, між якоюсь своєю роботою і між синовою потребою в увазі, в догляді. І, і от цей син теж є доволі таки хворобливим. Насправді це текст, який таки нагнітає тривожні відчуття, тому що от всі важливі люди є в різних куточках країни, і всі вони хворіють, і таке враження, що принаймні хтось із них, якщо не всі, помруть, а і це створює таке доволі тривожне тло. І треба сказати, що цей герой туди-сюди мотається постійно, то він їде в таксі, то він їде в потязі, то він летить в літаку, то він чекає на автобус, то він їде в автобусі. Тобто він весь час перебуває в русі, і цей рух теж додає тривожності. Що надзвичайно цікавого є в цьому тексті, це те, що Василь Стус використовує суржик. Це текст сімдесятих років, а в тогочасній українській офіційній прозі сімдесятих років суржику не було. Чому Василь Стус його використовує? Ну, він, в принципі, конструюючи діалоги, використовує живе мовлення. І, власне, тому він і використовує суржик. Я наведу приклад мовлення начальника, цього самого головного героя. Сам начальник говорить російською, але з головним героєм, україномовною людиною, він намагається переходити на українську, виходить, як ви розумієте, суржиком, і ось як він, власне, говорить. «Я вас попрошу, – довірливим напівшепотом наказував начальник, – приходить на роботу на двадцять секунд раніше і уходити на двадцять секунд пізніше. Хорошо? І другий момент. Як можна бистріше. І потом вот що. Дві статті підуть за моєю подписю, а третю можете підписати самі. І насправді це не єдиний персонаж у цьому тексті, який використовує суржик. Крім того, це текст, в якому зустрічається безліч дуже цікавих і дуже різноманітних типів. Оскільки герой весь час перебуває в русі, він весь час наштовхується на дуже різноманітних людей. Тут є таксист, який розповідає, що міг би працювати на набагато престижнішій роботі, але от таксування дає йому більше грошей, тому він обирає це. Тобто ми бачимо людину, яка фактично розповідає, що може бути кимось більшим, а таксування це в неї так, для душі. Тут є п'яний студент, тут є людина, яка їде десь із Донецька в Ужгород на похорон матері. Тут є жінка в російськомовному аеропорту десь на Донеччині, яка, чуючи, що малий Петра говорить українською мовою, говорить йому: «О, щирий українець». І говорить вона це з таким специфічним пафосом, як от, знаєте, люди бувають, питають, а у вас така гарна українська, а ви зі Львова? От і щось схоже відбувається і в цій прозі сімдесятих років у Василя Стуса. Насправді складно сказати, чи став би Стус у пізнішому часі видатним українським прозаїком, якби обставини склалися інакше, чи просто от він виписував якісь свої особливо глибокі почуття, щось там собі занотовував і займався, ну так би мовити, арт-терапією. І четверта, дуже цікава і теж дуже маргінальна іпостась Василя Стуса – це Стус літературний критик. Він був блискучим літературним критиком, він був блискучим філологом, начитаною людиною, людиною, яка дуже глибоко в усьому розбиралася і яка висловлювала дуже сучасні погляди навіть як на наш з вами дві тисячі двадцять третій рік. Стус писав, що немає поетичної і непоетичної лексики.
Поезію треба видобувати з усього навколо. Він писав, що у світі, в якому існують транзистори, пральні машинки та інша техніка, цуратися цієї лексики не варто, ба більше, це небезпечно і шкідливо для поезії. Поезія – це не про вживання специфічно романтичної поетичної лексики, це про вміння працювати з різноманітною лексикою. Поет мусить постійно враховувати рівень читача, а цей рівень став незрівнянно вищим. Писати для такого читача стає все важчим і важчим письменницьким іспитом. В життя, в побут входять наука, техніка, проникаючи в усі сфери людської діяльності. Для деякої частини читачів ближче поняття про транзистор, ніж про мерехтіння росяної краплі, що обважнює розпуклу квітку троянди. Реалізм відображення потребує атрибутивного та інтелектуального розповнення вірша. Як дивно, що у нас ще й подосі лишається підсвідоме розрізнення поетичної і непоетичної лексики. Техніцизми ввійшли в наш постійний словесний обіг, в основний фонд нашого слововжитку. А поет, мучений бездушністю техніки, прагне опоетизувати її. Він потерпає, що, приміром, пральна машина чи холодильник дуже незвичні в обжитому досі колі тепличних квітів, паморозі на вікнах і тихого затишку добре герметизованої кімнати. Він розуміє, що і світ науки і техніки повинен стати об'єктом спостережень художника. Незрозуміло тільки, як саме увібрати його в рядок. І це дуже сучасна думка, тому що я пригадую, як на початку двадцять першого століття існувало безліч прозаїків, які казали: о ні, я в жодному разі не буду вживати у своєму романі смартфони, тому що смартфони – це гіпернеромантично, це гіпернепоетично, це суперечить взагалі всьому уявленню про те, що таке роман і як пишуться романи. І тут же ми бачимо Стуса, який задовго перед тим говорив про те, що треба вживати цю лексику, що немає непоетичної лексики, що треба тільки правильно із цим працювати. І він також дуже негативно відгукувався про тих поетів, які навпаки намагалися писати вірші винятково цією от романтичною піднесеною лексикою, вживати де треба і де не треба різноманітну поетичну флору і фауну, тобто писати про різноманітні садки вишневі коло хати з жайворонками, солов'ями та іншими романтичними пташенятками. Звичайно, то добре, що нарешті наш поет пересічного рівня помалу відходить від важко експлуатованої довгими когортами поетичних бездар багатої української флори, де над садочками, квіточками, квітниками, вишниками гудуть бджоли і цвірінькають немудрі горобці, де в кожному гаї традиційні солов'ї вже вкотре рятують убогість поетичної фантазії і життєвих інтересів вірного служителя муз. А у своєму найвидатнішому критичному тексті, тексті про Тичину, феномен доби сходження на Голгофу слави, він давав дуже цікаву оцінку загалом усьому українському літературному життю, і не лише своєї доби, не лише другої половини ХХ століття, а й загалом і двадцятого, і дев'ятнадцятого століття.
Він писав, що багато українських літераторів зразу враз мали займатися дуже невдячною справою, спочатку робити ґрунт у себе під ногами, а вже потім звертатися до сучасності, до якихось сучасних проблем, до сучасного світу. Насправді це дуже важливе і дуже складне питання і в наш час, тому що ми знову ж таки робимо те саме, що і наші попередники, про яких писав Василь Стус. Ми маємо вибудовувати ґрунт у себе під ногами, ми маємо згадувати про свою традицію, про свою історію, про свою мову. Ми маємо повертатися до джерел, як це робили і в дев'ятнадцятому столітті, і в двадцятому столітті, і в двадцять першому столітті тепер це робимо ми. Тобто ми звертаємося знову ж таки до козацьких часів, до української якоїсь історичної прози, до історичних моментів. Ми згадуємо, якими були наші видатні поети, що вони писали. Тобто та база, на якій би ми мали стояти з маличку, як культура, вона постійно йде в нас з-під ніг. І про це писав Василь Стус у тексті про Тичину. І це надзвичайно цікаво. Власне, він виокремлював Тичину як ту постать, яка не мала вибудовувати ґрунт у себе під ногами, яка могла просто от дивитися в далечінь, так би мовити. Загалом в його критичних творах є дуже багато класних роздумів про те, що є література, яку роль має виконувати критик, в чому полягає його праця, чому критик є і мусить бути розумнішим і цікавішим за автора, чому доволі часто читати критиків, які пишуть про поезію, цікавіше, ніж читати власне поезію. І також про багато інших навколо літературних речей Стус пише. Він пише дуже цікаво, дуже чітко, дуже аргументовано і з великою ерудицією, звертаючись до різноманітних культурних шарів. Це насправді дуже приємно і дуже цікаво читати. А читати літературно-критичні твори, яким із п'ятдесят років, і щоб це було захопливо, ну, це треба вміти. Це дуже компетентна людина не лише у поезії, а також і в літературній критиці. На його думку, варто покладатися. Ось такі справи з іпостасями Василя Стуса із відомішою його іпостасю політв'язня, мученика, і з маргінальнішими іпостасями літературного критика та прозаїка. На сьогодні у мене все. Я дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною, і особливо хочу подякувати моїм патронам. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і на мій патреон. А ми побачимося з вами за тиждень. Хай вам щастить!